Доброго ранку! Сьогодні в рубриці «Стиль від Ірини Диль» я познайомлю вас з розробкою та створенням колекції одягу, яка має свої правила та закони. Різницею між звичайним одягом та дизайнерським є те, що дизайнерський одяг складається із сезонних колекцій, які створюються два рази на рік – на теплий сезон весни та літа та на холодну пору осінь-зима. Є також капсульні колекції, наприклад, для пляжного сезону, для подорожей, спортивні та для окремих подій і свят. Моделі одягу завжди об'єднуються в колекції за однією ідеєю, натхненням, що передають окремий стиль або час, мають єдину концепцію та складають єдину композицію, де кольори грають теж важливу роль. Далі народжуються ескізи моделей, промальовуються окремі фешн-деталі. Підбираються тканини, нитки. Наприклад, я розробляю свої авторські принти на тканинах, надихаюсь природою, заздалегідь бачу, де на одязі буде основний малюнок, як він буде зшитий та скомпонований. Для більш урочистого та вечірнього вбрання я застосовую різні види ручної роботи – вишивання, гаптування, аплікацію та оздоблення бісером, паєтками, коштовним камінням, іноді шкірою. Коли колекція готова, ми разом зі стилістом вирішуємо, в якому порядку моделі будуть крокувати подіумом, щоб вразити та закохати в себе клієнтів та гостей. І, звісно, радію, коли вони повертаються до мене в салон за новинками. Сьогодні я намагалася відкрити вам деякі внутрішні секрети дизайнерської кухні. Зрадію, якщо вам сподобалось, та запрошую в мій салон Ірини Диль. Будьте креативними!